Ту-ту-ту-ту-ту. Я хочу гуляти у нас біля хати, у нашому дворі, у нашій коморі, в весінній погоді, у нашому краї, під сонячним світлом ідемо гуляти, під сонячним світлом ідемо гуляти. Ти-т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 и. Я хочу гуляти у нас біля хати, у нашому дворі, у нашій коморі, в весінній погоді, у нашому краї, під сонячним світлом ідемо гуляти, під сонячним світлом ідемо гуляти. Ти-ти-ти, ту-ти-ти-ти-ту, воду-ти-ти-ту, воду-ти-ти-ти. Ту. Я хочу гуляти у нас біля хати, у нашому дворі, у нашій коморі, в весінній погоді, у нашому краї, під сонячним світлом ідемо гуляти, під сонячним світлом ідемо гуляти. Ти-ти-ти-ти-ти-ти, ти-ти-ти-ти-ти, ти-ти-ти-ти-ти-ти.